Привіт! Мене звуть Олена, це мій жовтий блокнот, а отже наразі нове відео про планування. Цього разу хочу поділитися тим, як я вдосконалила свою систему планування місяця і поєднала в одному всі трекери звичок, плани на місяць і загальну всю табличку, яку я креслю на початку місяця. Загалом розгортаю блокнот і загалом це буде мати ось такий вигляд. Я насправді з тих людей, кому не заходять трекери звичок. Я називаю їх звичкомірами. В мене є навіть от за листопад накреслені ось такі от найпоширеніші приклади звичкомірів, коли, наприклад, ось так от тут треба записувати справи, далі потім закреслювати ці квадратики, коли ми поспіль кілька днів виконуємо цю справу, і так от бачите, як формується звичка. Або ж можна окремо окреслити ось так от місяць і кольорами зафарбовувати ті дні, коли ми щось робили. Благополучно не вдалося мені а, привчити себе до <laughs> ведення ось таких нотаток, але все-таки я зрозуміла, що так чи інакше я фіксую якісь м- свої справи, періодичність їх фіксую, і подумала, що я просто буду це все робити в одній табличці на одній сторінці. І вже місяць я користувалася ось такою системою, і тепер от напередодні березня вирішила поділитися цими своїми напрацюваннями, бо, як на мене, ця система дуже зручна і мені вона підійшла. У мене це спрацювало. Тож, на цій сторінці я накреслила календар на місяць, календар на березень. Мені дуже подобається креслити календар на місяць, бо так я одразу бачу, коли яка дата, так можу одразу спланувати якісь свої, можливо, крупні справи, можливо, якісь свята, можливо, якісь поїздки. І я працюю одразу на кількох проєктах, тож мені часом треба візуально, наочно бачити, в який день у мене яка має бути робота, коли в мене який дедлайн і так далі. І ось сюди, в цей план місяця, в цю табличку я прям вбудувала трекери звичок, але мені дуже подобається слово звичкомір. Вгорі, в кожному квадратику, який позначає певний день, я виділила, візьму ручку, щоб було красивіше, я виділила ось такі от клітинки, які буду зафарбовувати певними кольорами. І внизу я зробила пояснення, що який колір у мене позначає. Я навіть спеціально так от замалювала, в якому порядку, яку клітинку, яким кольором треба замальовувати. Я для себе виділила три клітинки, відповідно, три звички, три справи, які мені би хотілося більш-менш регулярно вести. Це спорт або якась фізична активність, це ведення щоденника і це робота із просування блогу. Мені вистачило трьох маркерів, щоб для себе ці позначки зробити, але загалом це можна зробити і не використовуючи додаткові кольори. Можна, приміром, якусь клітинку закреслювати, зафарбовувати повністю, якусь можна ось так от там якимись скісними рисками і так далі. Або можна піти далі і використовувати фломастери, олівці не лише для того, щоб фіксувати якісь там дві-три свої звички або справи, а, наприклад, фіксувати свій настрій, зафарбовувати дні різними кольорами. Тут, я думаю, вже політ фантазії може допомогти визначити, що і як можна фіксувати у такому форматі календаря. І мені загалом дуже подобається, що візуально ось так місяць виглядає, наче якась така кінострічка, бо, зрештою, наше життя – це кіно. І на ось цій другій сторінці я одразу, тобто тут у мене ліворуч календар на місяць з визначеними звичкомірами, а тут у мене праворуч плани, плани на місяць. Сюди я записую ті справи, які я планую зробити протягом цього місяця. І оскільки я е, постійно працюю з цією табличкою протягом місяця, то я тут одразу ж бачу свої плани і одразу можу позначати галочкою, коли щось виконане, або ж там робити якісь примітки і так далі. Це дуже зручно, так мої плани одразу в мене завжди на очах, і так я м, тримаю їх на прицільному фокусі своєї уваги. І, власне, далі, далі йдуть плани на тиждень. На кожному розвороті я роблю ось таку табличку. В мене на каналі є окремі відео про те, як я креслю плани на ем, день, як я загалом оформлювала цей блокнот. І загалом мені ось ця система планування тижня дуже зручна і дуже мені подобається. Вертикальні колонки, відповідно до днів тижня. Тут я ще в цих верхніх пустих фрагментах напишу, яке число, і, відповідно, тут буду розписувати, що, які справи я маю зробити, коли в мене яка зустріч, коли заняття і так далі. Окремо ось ця колонка нотатки мені допомагає фіксувати ті справи, які я маю перенести на наступний тиждень, наприклад, або загалом щось мені треба тримати в голові, в пам'яті. І ось тут я це можу занотувати. І дуже важливою для мене є ось ця нижня частинка цієї таблички, яку я такою пунктирною лінією відмежувала, тому що сюди я записую ті справи, які я все одно зробила, хоч вони не були в мене заплановані спершу. І це для того, щоб коли наприкінці дня або наприкінці тижня, проглянувши свої плани, не засмучуватись через те, що я не зробила щось із того, що в мене було заплановано в основній частині, а похвалити себе за те, що все одно я зробила багато чого. Бо часом доводиться реагувати на якісь зовнішні фактори. Не завжди ми можемо вплинути на ситуацію і доводиться якось підлаштовувати свої дії, свої плани, і щось із запланованого дійсно не вдається здійснити, але натомість можна зробити якісь інші справи, і особливо зараз, під час війни, дуже важливо себе підтримувати і хвалити за все те, що ми зробили, навіть за найдрібніші досягнення, навіть за найдрібніші успіхи. Бо ми є цінні і ми важливі. І кожна наша справа, кожен наш успіх так само важливий і цінний. Тож, ось така система мого планування на місяць. Я її так і називаю «все в одному», коли у мене тут календар на місяць, плани на місяць і звичкоміри. Мені так дуже зручно. Напишіть у коментарях, як вам ось така форма поєднання кількох систем в одну, і розкажіть, а чи плануєте ви свої місяці, тижні і дні? Хай у нас усе вдається, хай усе буде добре, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.